Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя в селі, чому б і ні. І сьогодні ми день проведемо на олійниці. Я сьогодні працюю ще зранку. Приїхала на роботу ще в вісім ранку, бо сьогодні в нас п'ятниця, базарний день. Того я приїхала раніше. Вже попрацювала, чесно кажу, я вже і заморитись встигла. А, це я йду по дрова. Бо я не виспана, зла. Ненавиджу рано прокидатися. Я люблю поспати. Люблю поспати. Коли я не виспалась, я зла. Ну, я вже подобрішала, попила кави. От, попрацювала. На роботі Ваня напалив, а сам поїхав по справах. Зараз я доберу дров, бо мої вже скінчились. Ті, які Ваня приніс зранку. Ось мотиляю цим телефоном. Зараз наберемо дров, ми трішки запаслись на зиму, бо палити чимось треба. Ми робили собі е, палети. Давайте я отак поставлю. Ми робили брикети собі. Ну, як собі, ми їх робили і продавали, але так як зараз зі світлом невідомо що, то є світло, то немає, того ми їх перестали робити, бо це сам процес дуже такий складний. Того ми зараз не робимо. Ну і запаслись дровами, поїхали в нас там біля нашого будинку, того, якого ми купили, там були якісь доски. Коротше, ми це все порізали і привезли на роботу. І тепер ним палимо. Все, трошки набрала. Потім ще прийду. На дворі сьогодні така погода гарна. Сонечко виходить. Сонечко на дворі. Так. Закривати. Треба. Треба закривати, бо лазять тут. Тут лазять. Ті, кому ночами не спиться. О, а я вже сьогодні заморилась. Сьогодні це ж у нас п'ятниця, робочий, робочий день. <laughs> Ой, базарний день в селі. Куча людей. Я сама, Ваня, отако, щоб сонце не було. Я сама, Ваня поїхав по справах. О, фільтра працюють, там щось один фільтр вже в нас не працює, бо напруга скочила. І його щось вибило, і, коротше, рамку, рамку вибило, яка фільтрує. Коротше, я його вимкнула, Ваня приїде, буде вже лагодити. Оце так виробництво. Як не одне, то інше. Ух. Заморилась. Так, все ставимо на місце, бо Ваня в нас перфекціоніст і він любить, коли все стоїть по своїх місцях. Так, добивати свою каву.
Отак. Трішки от люди нанесли зернят. Тут і разом і зернята, і кукурудза, коротше, все разом. Хлопці вже приїдуть, коли будуть працювати. Уже все порозносять, все по, по містам. Пос... Боже мой, я забула! От тренділей від Вані получу. Йо пересете. А кукурудзу то не сюди треба. От дурна голова. Ми вже в іншому місці кукурудзу приймаємо, а я її сюди тулю. Блін. А! І що тепер робити? А тут кукурудзи до хрена. Ну, це так, з дурної голови тепер буду, блін, звіздюлей получати. Ну, ладно. Так, хтось приїхав тут у нас, мабуть, за олією. Показати, як олію міняємо? Давайте. Ну, давайте тоді я вам розкажу процес обміну зернят на олію. Люди приходять, приносять свої зернята, я їх важу, перераховую ці зернята на відсоток олії. Вони дають свою тару, бажано, щоб люди приходили зі своєю тарою. Як ні, в нас є на продаж тара новенька. Я наливаю олію, і люди йдуть додому щасливі з нашою смачною корисною олією. От, є в нас ще супутні товари, які також люди можуть придбати в нашому магазині олійниці. Отак. Отак проходить мій цілий день. Ще ось в таку тару наливаємо. Вже майже повний бідончик. Сказати, що я заморилась, це нічого не сказати. Я сьогодні сама на роботі, людей просто тьма. П'ятниця, це так завжди. Ще субота у нас така сама. От, я вже тим зерном обклалася, нема де пройти. Це тільки що ходила Варю, проводила до дороги, і вона сама пішла вже додому, мама десь її зустріне. Отак. Замахалась, чесно. Вже хочу додому. О, все. Попрацювали. Коти он по верхах сидять. Кузя. Кузя, Кузя. <laughs> Як до собаки, забула ж таки. Так, ну все тоді. Всім гарного дня. Підписуйтесь до мене на канал. Показую виробництво зсередини і життєвий лайфстайл. Лайфстайл, зараз модно говорити. Коротше, показую життя нашої сім'ї, показую, як ми працюємо в селі, як розвиваємо свій бізнес. Коротше, всього потрошки. Все, всім пока.